Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми вирушаємо знову у чарівну подорож країною знань. Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми вирушаємо знову у чарівну подорож країною знань.
Тож вирушаємо. Я додому вранці йшла і краплинку цю знайшла, а вона сумна йде, плаче бідна, слізки лє і розказує мені, що немає в неї рідні. Люди кран не закривали і краплинки повтікали. Що малій тепер робити? Де краплинка буде жити? Діти, а підскажіть мені, де живе краплинка? І взагалі, хто така краплинка? Це маленька частина чого? Давайте дізнаємося. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і біжу, і літаю, а як холодно, замерзаю. Про кого ця загадка? Ну, звичайно, ця загадка про воду. І сьогодні ми будемо з вами розмовляти про воду. Краплинка та вода буває в тумані. Так? Це пар. Також росі, бачите, крапельки води. Також у граді, у дощі. Ми воду побачимо у калюжах, які залишаються після дощу, а також у бурульках на стрісі взимку. В сніг це теж вода. Отже, діти, давайте розкажемо, де на землі ми можемо зустріти велику кількість води. Погляньте, в океанах, в річках, в морях та озерах. Скрізь нас оточує вода. А кому ж Вона потрібна? Погляньте, тваринам, так, птахам. Тварини п'ють воду, так само, як птахи та комахи. Вони в ній купаються. Все їх життя невідривно залежить від води. А ще кому потрібна вода? Ну, звичайно ж, вона потрібна рослинам і неодмінно вона потрібна людям. Ми також з вами не можемо жити без води, а рослини без води не зможуть рости. Використовують воду. А давайте дізнаємось. Розкажіть мені, що ви бачите на цих картинках? Де людині потрібна вода? Правильно, щоб помитися, щоб полити квіти, щоб почистити зуби, випрасувати свій одяг, помити посуд. Так, і навіть щоб сходити до туалету, нам необхідна вода. Бачите, як багато користі нам несе вода. А де ж вона ховається вдома? Погляньте, де серед цих речей заховалася вода? Ану, подумайте. Звичайно ж, в кастрюльці, в чайнику. А в часах ми зустрінемо воду? Ні, ми там не зустрінемо води. В крані. Так, в телефоні, знаєте, зустрінемо воду? Ні, не зустрінемо. Також ми її зустрінемо у пральній машині. Так яка ж буває вода? Вода буває рідка, тоді, коли вона ллється. Так роса, дощ, річки. А також вона буває тверда, лід, сніг, град. А також вода буває у вигляді газу, коли кипить чайник, коли на дворі туман. Так, ми все це скрізь нас оточує вода.
А які ж у води є властивості? Давайте ми проговоримо. Отже, вода прозора, ми її можемо побачити, так? Якщо вона чиста, вона прозора, але вона буває і брудна. Ми її не можемо відчути на запах, але можемо до неї доторкнутися. Ми можемо її почути і також ми можемо її відчути. Якщо ми її, наприклад, поп'ємо, ми відчуємо за допомогою ротиків наших воду. Так а скажіть мені, де ж живуть краплинки? Так, краплинки будуть жити в морях, в океанах, в озерах та річках. Діти, воду потрібно берегти, тому що вона потрібна не лише людям, а також тваринам, рослинам. Вода дає життя усьому, і дереву, і квітці, і напуває все живе, і жито колоситься. Вода джерельна, мов жива, вона життя основа. Природу хочеш зберегти, то ж не забудь про неї ти. Бережіть воду, малята. До побачення, до нових зустрічей!